Обіг вибухівки, боєприпасів, він був завжди у нас великий, спрос нашої служби також великий. Але з початком війни, звичайно, виїздів додавалося, в Нікополь додавалося, в Марганець. З'явилися нові боєприпаси, дуже багато.
Ми колись приїхали з, з напарником на виклик. Е, на, це було на берегу Нікопольщини. Ми тільки виходили з машини, і над нами прилетів еф пі ві-дрон. Ну, слава Богу, полетів далі. Тобто він нас не побачив. В основному це еф пі ві-дрони, артобстріли. Ну, кожен день, тобто, прилітає. Ми спочатку приїжджаємо на відділ поліції Нікопольський. Нас там зустрічають група поліції, слідчі. Ми з, з ними зустрічаємось, і вони нас провожають на місто, де лежить боєприпас. У нас сьогодні лежить боєприпас пе ге сім з детонатором. Поки це, що знаємо.
Да то РПГшка, я ж понимаю, это самое, она изолентой замотана. Они ж летают сюда, бьют, поэтому уже не раз летала. Вон она лежит. Вон она замотанная изолентой.
По праву сторону, да?
Да вон слева, слева изолентой.
А, все, бачу. Люди в нас вже самі навчені, вони вже самі можуть багатьом розказати, що йде. Можете відійти подалі звідси? Але так, бувають різні випадки, бувають, люди лізуть там, де не треба, але в основному люди адекватні, розуміють, що не треба лізти до вибухонебезпечних предметів. Тут відбувся е, обстріл з еф пі ві-дрона, саморобний вибуховий пристрій на основі е, П Г. П Г е, з детонатором будемо приводити в безпечний стан.
Все. Привели безпечний стан, саморобний вибуховий пристрій. Достали детонатор, електродетонатор. Тут перероблений П Г, знаходився детонатор в пластичній вибуховій речовині.
Він був прицеплений на F P V-дрон, який летить, і при ударі об землю должен був сработати. Ну, щось пішло не так. Він, мабуть, упав, але не здетонував. От від нього осталось антени, це від F P V-дрона. Знаходять скиди від дронів, воги можуть бути, гранати, противотанкові гранати можуть бути, ну, різні. Часто ці штуки прилітають, які не срабатують. Далі, якщо він безпечний і можна перевезти, то ми беремо, перевеземо на вибуховий майданчик і там його знищуємо. Про безпеку теж думаємо, обов'язково. Воздух контролюємо, дивимось, якщо чуємо звук F P V-дрона, прячемося. Артилерія ще працює, вона дуже небезпечна. Там боєприпаси по дуже сильніше. Пояснювати треба, говорити населенню, щоб вони не трогали ці штуки, бо це небезпечно.
Зараз колега перевірить закручені провода, будемо підключати. Ми виїжджаємо там на один, на два виклики, а ще поступає додатково багато-багато на, на, на цілу добу. Тому да, це звичайна справа. Звісно, були повторні обстріли, бувають часто, буває, що ми приїжджаємо на виїзди, відпрацьовуємо їх, а потім туди прилітає F P V-дрон. Дуже швидко треба на місце, немає часу, бо вони ж слідкують за нами, стежать. Тому швидко, якомога швидко ми працюємо. Доводиться і зараз вчитися. У нас проводиться багато тренінгів, навіть за кордон. Ми обмінюємося опитом, навчаємося, самовдосконалюємося, бо є в цьому потреба, бо да, росіяни придумують ці хитрі пастки нові. Тому вчимося постійно, так.
Це ну, ді- ді- діло звички, всі звикають до своєї роботи, особливо якщо тобі воно подобається, то чому ні? Робимо корисну справу, тому, тому працюємо, тому і робимо. Да. Приятна думка е, е, осознавати те, що ти е, е, обезпечуєш людей е, від, від вибухонебезпеки. Це, це корисна справа, тому це, це круто.